В нас, як в людину, в людей закладена апріорна довіра. Але існування в цьому світі зменшує рівень апріорної довіри. Тобто ми кажемо, ні, тут боляче, тут жарко, тут мене використовують. І, і оцей рівень довіри, він зменшується. Тому що ми люди, ми живемо в певному суспільстві, в певному середовищі, яке, на жаль, в... існує в багатьох ситуаціях не через бажання кращого сусіду, а бажання кращого собі за рахунок сусіда. На жаль. Я думаю, що від цих практик треба потрошку, ну, позбавлятися. От, тому, коли кажуть, що нікому не можна довіряти, я йду від того, що рівень апріорної довіри в багатьох людей може бути дуже низький. Як я можу довіряти собі, як я можу довіряти оточуючим, як я можу довіряти громаді і державі. Вони ж всі мене використовують. Навіть я сам себе, умовно кажучи, несвідомо використовую. Скажімо, ну це важлива, інша тема і так далі. Тобто, треба збільшувати рівень довіри. Все. І це дозволить зробити життя зрозумілим, психологічно більш комфортним. Тобто буде важко, але буде зрозуміло заради чого. От, і ця важкість, вирішення цих важких ситуацій буде давати задоволення, а не бажання здохнути в наступну хвилину.